Усім привіт! З вами пані Самуїл, і я вибачаюсь перед вами за довгу відсутність відео на каналі. Швиденько виправляюсь, і сьогодні ми розберемо тему, що таке референси, як правильно їх використовувати для створення своїх ілюстрацій та не бездумно копіювати. Обговоримо план роботи, покажу все на власному прикладі, тож приємного перегляду. Що взагалі таке референс? Це приклад того, на що опирається людина при створенні чогось свого у процесі творчості. Референсами можуть служити як фотографії, малюнки, якісь архітектурні рішення, які сподобались вам своїми ідеями, композицією, поєднанням кольорів або ж цікавим ракурсом. Зараз буду на своєму прикладі показувати, як я використовую референси. Я розпочала новий для себе проект Fairyland, мета якого намалювати тридцять одну фею на абсолютно різноманітну тематику. У мене вже є декілька власних прикладів, які я малювала якраз по референсам. Як бачите, я намагалась передати теми якраз через зовнішній вигляд фей. Хтось вбраний в одяг для малювання, хтось витягає гусінь зі свого саду, а хтось бачить приємні сни. Тож для кожної з персонажок я обираю якісь конкретні референси, щоб якомога краще передати тему та образ. У відеоформаті буде фея на тематику чаювання, а це значить, що для ідеї мені будуть потрібні референси листя чаю, самі чашечки для напою, зелено-жовта палітра та зачіска. Референсом для крил я обрала декількох метеликів, одного для форми крила, іншого по кольорам, щоб вони не зливалися з дизайном самої феї. При малюванні, опираючись на референс, ви повинні пам'ятати, що нема потреби повторювати все з фотографії чи ілюстрації, якщо за цією справою не стоїть мета навчання. І, звичайно ж, якщо ви вчитеся по чиїмось ілюстраціям, ви повинні будете або про це повідомити, або, що краще, малювати такі картинки в стіл. Бо все ж таки перемальовувати чужі ілюстрації, а потім видавати їх за свої, м'яко кажучи, не дуже добра справа. Робота з референсами – це в першу чергу напрацювання ваших навичок. Це саме допоміжні зображення, і їх можна брати лише як основу для роздумів над ідеєю, а не як остаточне рішення. Я додаю на свою ілюстрацію пару деталей, які мені сподобались, такі як, наприклад, форма ручки від чашечки чи форма зачіски, ідею якої я взяла з фотографії перуки. Найголовніше в цей час вмикати і свою фантазію також, бо це саме те, що вам потрібно – своя ідея.
Найголовніше правило правильного використання референсу – не повторювати усе один в один, бо це призводить до надмірного копіювання, а інколи і до порушення авторського права. А я нагадаю, а комусь, може, й розповім про те, що за кожною ілюстрацією, проектом та дизайном стоїть людина, яка так само, як і ви, працювала над своєю ідеєю. Навчалась, створювала та робила свої власні помилки. Як тільки творчість, будь-яка, з'являється в інтернеті, на неї вже розповсюджується авторське право, яке не обов'язково повинно мати за собою папірець, підтверджуючий це, яким інколи можуть тикати крадії, кажучи, що «ну, якщо твоя картинка в інтернеті, я можу робити з нею що завгодно». Ні, не можеш. Не переживайте за те, що у вас може не вийти повторити якусь деталь, яка вам сподобалась. Запишіть її ідею на майбутнє та спробуйте намалювати пізніше, додавши до наступного проєкту чи ілюстрації. Для того, щоб не копіювати повністю референс, подумайте, яка саме частина того, що ви бачите перед собою, вас зацікавила. Колір, форма і так далі. Посидьте пару хвилин і переходьте до малювання. Ви можете зберегти собі в окремому вікні усі свої знахідки та інколи повертатися до них, щоб пригадати якусь деталь. Мета референсів – бути вашим джерелом натхнення та напрямком руху, а не стовідсотково спростити вам художнє життя. Вони, як я вже і казала, мають за мету допомогти вам різноманітнити свою творчість. Бо так, звісно, що більш досвідчені ілюстратори можуть зробити неймовірну роботу, опираючись тільки на свої думки та ідеї, але це все ж таки досвід, отриманий купою років навчання та аналізу. Уявіть, який шлях вони пройшли для того, щоб малювати без опори, підказок по анатомії, кольорознавству і тому подібного. Як би нам того не хотілося, все не робиться дуже швидко, на все потрібен час. Треба спостерігати, досліджувати та аналізувати свої роботи. Пошук та аналіз референсів – це важливий підготовчий етап для багатьох проєктів. Будь то ваша ілюстрація, три де-модель або підготовка вашого проєкту для публікації в портфоліо, про яке я також робила відео. Навіть для цього можна знайти референси, подивившись, як інші готують свої проєкти, і зробити щось своє, що допоможе краще показати вашу творчість.
Навчання новому повинно приносити вам задоволення, як процес цього, так і результат. Тож вирішіть для себе, яку саме мету ви хочете досягти саме зараз. Вивчити анатомію, покращити бачення кольорів або ж правила композиції. І шукайте відповідні референси, які допоможуть вам у цій справі. Без аналізу того, що ви робите, ви нічого не навчитеся, а доведеться тільки копіювати. А ця справа ну аж ніяк не допоможе в розвитку вашої творчості. Завершивши деталізувати ілюстрацію та її оформлення, у мене вийшла ось така фея чаювання, яка завжди принесе вам шматочок лимону або додасть солодких ягід до вашого чайничка. Дякую вам за перегляд! Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Розповідайте в коментарях, чи використовуєте ви референси для малювання своїх ілюстрацій, чи намагаєтесь працювати з голови. Мені буде дуже цікаво. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. А підтримати мою творчість монеткою ви можете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!